Історія будь-якої країни – це імена і події. Одним із найбільш знакових імен, що репрезентують історію України, є Пантелеймон Куліш. Ключова постать українського національного відродження у 19-20 століттях, який народився на Шосткинщині. 4 серпня у Шостці біля музею його імені відзначили 203-ю річницю з дня народження Пантелеймона Куліша.
Щедра шосткинська земля гостинно зустрічає шанувальників великого митця на кулішівських читаннях. Бо саме тут, у нашому мальовничому краї, Пантелеймон Куліш вбирав серцем рідну мову.
Поруч з музеєм відбулись майстер-класи з традиційного українського рукоділля, невеличкий концерт.
Співа моя душа, на святі Куліша, співають залюбки Кулішеві земляки. А допоможе нам розповісти про те, що саме зараз відбувається тут біля нас, директор Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий.
Через наш фонд «Добро» будемо відправляти на фронт. Отакі обереги. Ось вони потім зв'язуються, і хлопці дуже... І ця робота теж буде передана на фронт для наших бійців.
Ми робимо гердани. Це прикраса, їх можна носити на будь-які свята. На гердані можна зробити будь-які візерунки, можна пейзажі, можна виразити тварин.
Місцеві художники запросили всіх охочих приєднатись до створення портретів Пантелеймона Куліша та його дружини Ганни Барвінок.
Це такий колективний груповий портрет Пантелеймона. Ви можете долучитися та також помалювати.
Зазвичай чествування видатного земляка відбувається на мальовничому Кулішевому полі, проте цього року через воєнні дії захід був скромним.
З даною ситуацією ми не можемо робити велике свято і велику відзнаку, але обов'язково кожен для себе, хто знає цього письменника, я думаю, що прийде до музею і мог відвідати цей захід.
Треба зазначити, що музей Куліша у Шостці має унікальні експонати, зокрема першодруки його творів.
Це лист, це перший експонат, з якого починався наш музей. Це лист Пантелеймона Куліша до предків Олександра Лазаревського, який приїжджав у 2005 році на Кулішеві читання, який сказав, що якщо на батьківщині письменника буде музей, я подарую цього листа. У нас унікальний рушник, який подарований правнуком Ганни Барвінок, дружини Пантелеймона Куліша. У нас унікальні прижиттєві фотосвітлини, першодруки Пантелеймона Куліша.
У Центральній міській бібліотеці зробили виставку, присвячену видатному земляку. Тут малюнки поціновувачів Куліша та книги про цю видатну постать з підписами авторів.
Це коли до нас приїжджали на Кулішеві читання гості, і вони нам залишали свої книги з дарчим написом. І ось ми їх теж представили, можна підійти, подивитись, хто в нас був.
Треба зазначити, що на Кулішеві читання приїздило чимало відомих особистостей сьогодення.
До нас приїжджало дуже багато. Це і Грабович, це і Драч, Це і Михайло Шевченко.
Пантелеймон Куліш – автор абетки української мови, що лягла в основу сучасного українського правопису, автор першого україномовного історичного роману «Чорна рада», автор першого перекладу Біблії українською мовою і перекладів 13 п'єс Шекспіра. Його вірші актуальні й сьогодні.
Сусіди лукаві, загребущі руки, не до суду приймать буду од вас тяжкі муки. Годі вам у серце сіяти отруту, я посіяв по отруті крутоверху руту. Посходила рута барвінком хрещатим, буде серце застилати, рани закривати. Із ран, мов з криниці, рідне слово рине. Розливайся, рідне слово, по всій Україні. Нехай всяке мляве серце стрепенеться і новою, здоровою думою заб'ється.